У житті ми часто оцінюємо працю. Хтось за годину, хтось за день, хтось за виконану роботу. І виставляємо рахунки. Одного разу дитина вирішила порахувати, скільки ж вона зробила добрих справ, і вирішила написати рахунок мамі. Мама зайшла в кімнату і запитала: що ти робиш, сину? Я тут пишу рахунок за свої справи. І перераховує там. Приніс молока шість гривнів, попилисосив п'ять гривнів, відвідав сусідку там три гривні. І там наскладалося десь тридцять п'ять чи сорок гривнів. Мама обняла і сказала: ну добре, сину, зараз я сяду і напишу рахунок свій. Мама присіла, взяла ручку і почала писати. На протязі дванадцяти років я тебе кормила, одягала. Ти хворів, я не спала, і проти кожного вона ставила ноль рахунків. Син обняв маму і запитав: чому ти поставила нулі скрізь? Вона відповіла: моя любов, вона не оцінюється, вона безцінна, я готова тобі її дарувати. Мамина праця ніколи не вимірюється грошима. Вона не має вихідних, вона не бере відпусток, вона не спереч... <clears throat> Вона завжди поруч, завжди встигає, завжди розуміє, завжди вислуховує і чекає, і ніколи не плати... не чекає винагороди і визнання. Є моменти, коли біль здається нестерпним, коли навколо руїни, полон і тиша. Саме в таку мить, коли Ізраїль був поневолений, розсіяний, коли здавалося, що Бог мовчить і надія згасає, Господь звернувся до свого народу словами, що ці слова пронизують в саме серце. Вони думали, що вони залишені Господом, що Бог їх не чує, а Бог сказав: чи ж може жінка забути немовля своє, щоб не пожаліти сина утроби своєї? Але, на жаль, і так стається. Та якби й вона забула, я не забуду тебе. У своїй відповіді Бог обрав найглибший, найніжніший з усіх проявів і образів любов материнську, щоб показати свою турботу. Тому що материнська любов вважається найсильнішою і найвірнішою. Але навіть вона може згаснути.
А Божа любов завжди, вона не перестає, вона не стирається часом. Я не забуду тебе. Ці слова сьогодні актуальні. Вони сьогодні і для кожного із нас, хто почувається загубленим, залишеним, непоміченим. Бог пам'ятає про кожного із вас.